Samsung Galaxy S двадцять п'ять F E.
Все правильно, Ярослав, адже S двадцять п'ять F E – це смартфон для тих, хто хоче сучасний дизайн і флагманські фішки, але трошки дешевше. У нього такий самий екран на шість і сім дюймів, динамік AMOLED два ікс з частотою сто двадцять герц, але роздільна здатність трошки нижча – Full H D плюс. Для повсякденних задач, повірте, цього більш ніж достатньо. Усередині працює Exynos дві тисячі чотириста. Є вісім гігабайт оперативки та варіанти пам'яті від ста двадцяти восьми до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Це дозволяє тримати десятки програм у багатозадачності без гальм.
Камери простіші, ніж у Edge, але все одно дуже гідні. Основна у нас п'ятдесят мегапікселів, ультраширокий модуль дванадцять мегапікселів і фронтальна на дванадцять мегапікселів. Для інстаграм-фото, влогів чи щоденних зйомок цього більш ніж достатньо. Є оптична стабілізація, тож відео виходять плавними. Але батарея тут солідніша. Це чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин із підтримкою швидкої зарядки сорок п'ять ват, бездротової та реверсивної.